Десята ранку у Києві. Час новин від журналістів ай сі ті ві та ес те бе про найпомітніші події станом на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Трьох людей вбила російська армія в Павлограді на Дніпропетровщині. Серед загиблих дитина, ще десятеро людей постраждали. Сьогодні вранці ворог атакував місто безпілотниками. Один з них влучив у багатоповерхівку, спалахнула пожежа, пошкоджені також адмінбудівля та автомобілі. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У місті перебої з електрикою. У лікарні вісім поранених, зокрема сімнадцятирічний хлопець. Одна пацієнтка у тяжкому стані, решта в середньому, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Під час повторного ворожого удару поранений рятувальник. Окупанти влаштували в області масовану атаку безпілотниками. одинадцять дронів збили наші захисники. Внаслідок ворожих обстрілів спалахнули пожежі на підприємствах у Синельниківському та Самарівському районах. Загорання досі гасять. Також росіяни тероризували Нікополь та Марганецьку громаду, гатили еф пі ві-дронами та з градів. Пошкоджене підприємство. Дві людини загинули, троє поранені впродовж минулої доби на Херсонщині. Станом на шосту ранку Херсонська ОВА повідомляє про обстріл тридцяти семи населених пунктів області. Це прибережні села і сам Херсон. Окупанти, зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також понівечили газопровід, гараж та приватні автомобілі. Через пошкодження енергооб'єктів у деяких населених пунктах вимикали світло. Поранені та загиблі, зокрема жителі Херсона, Білозерки та Антонівки.
Вчора також надійшло повідомлення на в поліцію про те, що сусідка побачила, як її сусідка з сусіднього дому лежить на городі після артобстрілу. Жінка шістдесятого року народження, на жаль, загинула на місці після прильоту російського снаряду, це в Білозерці.
Одна людина поранена внаслідок обстрілів цієї ночі в Охтирській громаді на Сумщині. Про це повідомляє Сумська ОВА. Ворог сім разів атакував населені пункти з безпілотників, пошкоджений навчальний заклад. Краснопільську громаду окупанти вночі та зранку обстріляли тринадцять разів. Били з мінометів, запустили п'ять кабів. Під вогнем також були Білопільська, Шалигінська, Юнаківська, Хотінська громади. Загалом росіяни здійснили двадцять шість обстрілів. І далі ранкові зведення Генштабу зе ес у. Минулої доби на лінії фронту відбулося сто сімдесят п'ять боєзіткнень. шістдесят п'ять із них на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили штурми ворога, зокрема поблизу Тарасівки, Сухого Яру, Березівки, Малинівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах Торецька, Леонідівки, Щербинівки, Дачного. На Краматорському вчора зафіксували тринадцять боєзіткнень. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Там українські захисники зупинили двадцять сім штурмів. Загалом минулої доби росіяни завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та сто десять авіаційних ударів. Здійснили понад шість тисяч обстрілів, три тисячі сто сорок вісім разів атакували дронами камікадзе. І тривога шириться Україною. Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, існує активність ворожої тактичної авіації на північно-східному та південно-східному напрямках. Тож подбайте про свою безпеку, перебувайте в укриттях. Промислова еволюція. Виробництво вмикає економіку. Міжнародний бізнес-форум із такою назвою напередодні відбувся на Київщині. В індустріальному парку «Біла церква» понад тисяча промисловців та виробників, інвесторів, банкірів і міжнародних партнерів разом з урядовцями та місцевою владу, владою обговорювали, радилися, ділилися досвідом, як саме розвивати українську економіку, залучати інвестиції та впроваджувати інновації. Докладніше у нашому сюжеті.
Індустріальний парк «Біла Церква» зібрав українських бізнесменів, банкірів, інвесторів, а також міжнародних партнерів. Виробники привезли з собою роботизовані рішення, промислові три де-принтери, швидкісні зарядні станції, вентиляційні системи, а також спецтехніку і навіть собак-роботів.
Я радий вас вітати в Білій Церкві, в нашому індустріальному парку.
Підприємець та ініціатор міжнародного форуму «Промислова еволюція. Виробництво вмикає економіку» Василь Хмельницький закликав учасників до дискусії, аби вони разом з урядовцями, депутатами і представниками місцевої влади поміркували і обговорили, як в умовах Великої війни розвивати промисловість. А те, що це реально робити, засвідчило урочисте символічне відкриття нового заводу. Ця нова промислова будівля фінської компанії «Пейко» вже невдовзі буде обладнана усім необхідним для виробництва бетонних з'єднань та композитних конструкцій. І це демонструє, що попри всі нинішні виклики, Україна розвивається.
Такий тяжкий час сьогодні у нас тут будує англійська компанія, фінська компанія, німецька компанія, наші підприємці, які переїхали з Харкова до нас, не за кордон, а в нас створюють робочі місця. І взагалі індустріальні парки, на мою думку, це точка зростання України.
З початку повномасштабної війни найбільше індустріальних парків з'явилося, і це зрозуміло, на заході України. На Львівщині їх понад двадцять, на Закарпатті більше десяти. Столичний регіон теж серед лідерів за кількістю таких майданчиків для промислового виробництва. Але нині необхідний наступний крок – робити все, аби сюди приходили інвестори, вважає заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита.
Завжди задають питання, і навіть іноземний бізнес, що ми хочемо приймати участь в відбудові України. То ось для вас індустріальні парки, ось для вас всі умови. Ви десять років маєте пільгу на сплату податку з прибутку, ви платите тільки П Д Ф О і Є С В, тобто ви можете працювати на території України в безпечних регіонах.
Повномасштабна війна зруйнувала третину промислового потенціалу України. Тому наша держава потребує не просто відновлення, а повного перезавантаження виробничого сектору. Тому не лише індустріальні парки та міжнародні інвестиції, але й сучасні технології та цифровізація допоможе промисловому розвитку України, переконаний віце-прем'єр з інновацій Михайло Федоров.
Потрібно займатися економікою, створювати стимули саме зараз і сьогодні. Не потрібно це відкладати до часів відновлення. Саме сьогодні ми можемо якраз стимулювати розвиток технологічного бізнесу. І у нас вже є домашня робота, яку ми зробили, і вона показала результат.
Під час панельних дискусій чимало говорили і про податки. На форумі був і голова податкової служби України Руслан Кравченко. Окрема тема – трансформація професійно-технічної освіти під нинішні потреби нашої економіки. Та, зважаючи на місце проведення форуму, чимало тем стосувалося саме розвитку індустріальних парків і залучення іноземних інвестицій.
Індустріальні парки є складовою політики «Зроблено в Україні», яка покликана створити умови, за яких в Україні буде вигідно виробляти високотехнологічну продукцію, вигідно інвестувати у створення таких виробництв і вигідно експортувати товари з високою доданою вартістю, а не лише сировину.
Василь Сафіянюк, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Допомогти освоїти нові професії жінкам із родин військовослужбовців, ветеранів та загиблих героїв взялися на Хмельниччині. Це пілотний проєкт, який підтримує, підтримує жінок. Бізнес-школу та курси з водіння, швейної та ай ті-справи організовує громадська організація «Захист», об'єднання волонтерів. Заявки на участь у проєкті вже подали понад півсотні охочих. Більшість з них після закінчення курсів планує започаткувати власну справу.
Рушаємо потихесеньку. Не спішимо, включаємо лівий поворотик, будемо повертати ліворуч. Дивимося, обираємо, повертаємо, дивимося ліворуч, повертаємо. Рівняємо по чуть-чуть рулем.
Олександра – учениця пілотного проєкту, який започаткував ветеранський простір Хмельницького задля підтримки родин військових і ветеранів. У сім'ї Олександри всі військовослужбовці, та от водити машину вміє лише вона. Жінка свідомо обрала цей напрямок перенавчання, бо в майбутньому хоче стати волонтеркою та їздити на фронт.
Ще до війни я хотіла навчитися керувати, але коли війна, в мене чоловік ще до війни служив. І коли війна почалася, то це взагалі відійшло на задній план.
Бізнес-школу, курси з водіння, швейну та ай ті-справи організовує громадська організація «Захист об'єднання волонтерів». Цей пілотний проєкт, який підтримав уряд Великої Британії та Український жіночий фонд, працює у двох областях – Хмельницькій та Львівській. Ветеранські простори впровадили проєкт саме задля економічної освіти жінок, які продовжують працювати в тилових містах та селах.
Вони проходять навчання. Після того, як вони отримують сертифікацію, вони мають можливість взяти участь у конкурсній заявці і отримати ще фінансову підтримку для започаткування власної справи. Крім того, ми проводимо такі курси, як бізнес-школа.
Після заповнення анкети учасницею проєкту стала і Софія. Вона вивчає ес ем ем і тонкощі реклами в інтернеті і вже думає про свій професійний розвиток у цій галузі.
У нас зараз йде етап фотоконтенту, а також відеоконтенту. І в подальшому я би хотіла займатися саме фотозйомкою, бути фотографом або відеомонтажером і займатися саме цим напрямком більш конкретніше.
Проєкт з перенавчання, бізнес-школи та академії жіночого лідерства досить популярні. Так, на водіння та ай ті вже записались більше як півсотні жінок. Загалом навчальні курси та економічні школи розраховані на десять місяців. Громадська організація, якщо матиме фінансову підтримку, планує продовжити цей навчальний курс. Бо саме жінки, які залишилися без підтримки в родині, після таких проєктів організовують свої справи та підсилюють економіку країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такий необхідний і затребуваний нині напрямок реабілітації, який іде на рівні з фізичним і моральним. Насамперед, це про підтримку наших оборонців психологами та психотерапевтами. Зазвичай працюють такі психологи в реабілітаційних центрах, де військові отримують комплексну та кваліфіковану допомогу, а головне – вчаться соціалізуватися в цивільному житті. Продовжить Христина Венгеліаскайте.
Потрібно захищати свою, в першу чергу, рідних, щоб вони були в безпеці, та й молоде наше покоління, щоб могло тримати нашу культуру. І щоб ми мали ті ж самі права, свободу слова, яку там не існує зовсім.
На війну Богдан пішов у тридцять років. Два роки тому на околицях Бахмута дістав осколкове поранення, зачепило спинний мозок. Нині нижня частина його тіла паралізована, втім, чоловік не втрачає оптимізму та віри, а допомагає в цьому психотерапевт.
Це дуже великий аспект, тому що у кожного різні травми, різна особиста психологія до деяких буденних ситуацій, і їх треба готуватись, тому що Війна на фронті закінчилась, але війна тут зовсім інша.
Адаптація після поранень фізична та психічна, а також боротьба з агресією та зменшення наслідків Пе Те Ес Ер після черепно-мозкових травм – це нині основні потреби військових.
Це про терапевтичний альянс, який дає змогу військовому відновитися. Я даю місце, ну, плачу, в якихось моментах я даю місце агресії, там, провині, якщо там людина в собі впевнена, що не зміг когось врятувати.
Вікторія працює в цьому центрі реабілітації з часу його створення. На її рахунку не одна зцілена душа. З-поміж усіх запитів найважча тема – полон, зізнається Вікторія.
Це просто настільки велика рана в організмі, яка зношує особистість, яка зношує всі поняття потреб, яка зношує всі поняття, чого хоче людина, чого не хоче.
Безпечний простір – ось що головне у співпраці психотерапевта і військового. Це допомагає пацієнту вийти з важкого стану морального та психологічного травмування. У центрі надають комплексну підтримку.
В цьому відділенні надається допомога не тільки фізичними терапевтами, ерготерапевтами і однозначно психологами, тому що це все пов'язаний стан, це вихід з важкого стану травмування.
Можете попробовать нарисовать там схематически, не схематически руку, как вам удобно. Можете попробовать нарисовать вот эти мурашки, как вы говорите, как оно колется.
И вот оно вот так вот все, как бы точечки, точечки, да не так вот колят, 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 колят.
Так, Вікторія пропрацьовує травму Кирила. Чоловік нещодавно втратив руку і страждає від фантомних болей.
Понимаете, у меня рука по сей день висит. Я ее ощущаю двадцать четыре на семь. И вот как-то я так раз потрогал, что вот, вот что-то новое. И как бы начинаю привыкать к каким-то новым ощущениям.
Аби швидше відновитися, фахівці радять вчасно звернутися по терапію, заручитися підтримкою рідних та друзів, а ще знайти абсолютно нове хобі, яке і стимулюватиме прокидатися щоранку. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Ватикані триває прощання з Папою Римським. Черги до святині не зменшуються. Охочі віддати шану понтифіку чекають годинами. Усередині дозволено фотографувати все, окрім самого папи. Церемонія прощання завершиться сьогодні о сьомій вечора, а завтра о десятій ранку розпочнеться похоронна свята меса на площі Святого Петра. Після чого труну перевезуть до базиліки Пресвятої Марії, де пройде поховання. Папа Франциск очолював католицьку церкву з дві тисячі тринадцятого. Востаннє він публічно з'явився на Великдень, хоча не проводив великодньої меси особисто через проблеми зі здоров'ям. З лютого він тяжко хворів на пневмонію. Наступного дня після Великодня папа Римський помер через інсульт на вісімдесят дев'ятому році життя. Похорон стане подією світового масштабу. Очікується участь десяти монархів і ключових духовних лідерів та близько п'ятдесяти президентів і прем'єрів, серед яких будуть Володимир Зеленський, Еммануель Макрон та Дональд Трамп. Це всі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.